Доброго дня, шановні телеглядачі. Ми знову з вами, але в цей раз ми на новому об'єкті. Новий об'єкт – це у нас сьогодні гість в студії О С Б Б «Ніга». Керівник його – це Петрук Галина Іванівна. Знаходиться він на Мірющенка одинадцять Б. Доброго дня.
Доброго дня всім.
Як завжди, ми починаємо нашу передачу з невеличкого сюжету. Ми його зараз переглянемо. Ну а далі ми переходимо до спілкування з, з головою О С Б Б про їхні наболілі питання.
Багатоповерхівка за адресою Мірющенка одинадцять Б була здана в експлуатацію ще всередині дев'яностих років. Цей п'ятиповерховий будинок має два під'їзди і розрахований на тридцять п'ять квартир. Перші декілька років після здачі його мешканці не переймались господарськими питаннями. Згодом вони вирішили створити О С Б Б, адже проблеми почали з'являтися одна за одною. Аби їх вирішувати, в О С Б Б відкрили свій рахунок в банку, на який вони відкладають гроші на ремонтні роботи. Так, два роки тому в будинку за рахунок муніципальної програми було замінено покрівлю даху.
Перше, коли у нас була ну, програма, ну, О С Б Б, то по, по програмі ми скористувалися, це дах зробили ми. У нас плоский, от, і зробили дах, бо коврики на п'ятому поверсі плавали. До четвертого вода. То нам допомогли, отут, бачите, табличка, що сімдесят тисяч, двадцять відсотків дали люди, а остальне нам допомогла держава.
Нині ж нагальною проблемою в О С Б Б залишається питання ремонту відмосток, котрі вже зруйнувалися, і через них вода потрапляє в підвал будинку.
У нас зараз проблеми, я кажу, що була отмостка, це дуже великі кошти, звісно, тому що хотіли робити нам з тої сторони робити підпорну стінку, це такі гроші наш будинок невеликий не потягне. А в програмі ми не задействовані, тому що треба трошки почекати, поки в страні, в нашій країні буде такий порядок.
Скаржаться в О С Б Б і на небажаних сусідів. Ось тут, на місці пожежної дороги, декілька років тому прямісінько на будинкових комунікаціях побудували приватний житловий будинок.
Там проходять комунікації, значить, теплопостачання, гаряче постачання, пожежний гідрант, Укртелеком, всі комунікації. Прихватнули цю землю і построїли будинок двохповерховий на е, цих комунікаціях.
Хоча це неможливо, взагалі не можна таке робити, тому що по згідно Д П І, от, то три метри сюди треба відступити сюди від тих комунікацій.
Загалом же в О С Б Б своїм будинком пишаються. Його голова показує пофарбовані та прибрані під'їзди, замінену систему водопостачання. Це все, за словами Галини Іванівни, свідчення того, що навіть володіючи обмеженими фінансовими ресурсами, можливо ефективно вирішувати свої господарські питання. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин.
І так, Галина Іванівна, ми переглянули сюжет. І перше питання, розкажіть, як все починалося при вашій каденції, бо є у нас каденції, де починались при одних головах О С Б Б, потім починали другі. Ви починали чи хтось до вас?
До мене починав Бістюк Олег, але в смислі ми ніколи не були в ЖЕКі. В ЖЕК ми не були. Ми зразу, як побудували будинок, ми створили О С Б Б.
То він кооперативний був, будівництво.
Ні, не кооперативний. Будували «Дружба» і «Ватсто». Вони в долях були.
А, він відом, відомчий був.
В долях, да, вони, ну, як би можна сказати, відомчі, в долях були. От, побудували, куди діватися? В ЖЕК вони не пішли, створили О С Б Б зразу. І трошечки, ну, був до мене голова Бістюк Олег, він дуже так добре зробив, файно, як то кажуть, зробив, що е, всі договори окремо мають наші мешканці, всі договори окремо мають. Рівнеенерго, Комуненерго, е, водоканал, водопостачання. І на, мені, коли він пішов, то мені було дуже легко з тим, що я не збирала гроші.
Тобто вам не передали, бо у нас попередній був гість у студії по Тихій сім, то він каже, що він від попереднього голови прийняв сорок тисяч навіть боргів, і було такий невеличкий розброд шатання.
Ні, у нас, у нас боргів не було, у нас взагалі грошей не було. Тоді дом новий був. От. Так що проблем тоді ще не було. А вже як я взяла, тому що вже, ну, так стало, що, ну, пішла вже на пенсію і думаю, треба не зернята сидіти на скамейці лускати, але треба щось робити, далі продовжувати діяльність якусь. І от взяла цей будинок, там вже було дев'ять дирок на трубі гарячого постачання, в підвалі була вода, і почала керувати цим домом. Ну, перше, що ми зробили, це, звісно, в дом, що робиться, двері.
Це броньовання таке, як зараз, так?
Двері.
Да?
Да, двері дерев'яні були, скло, скло стояло вибите. В хату на двері, так же ж, як кожен господар зробить двері. Ми зробили двері з кодовими замками.
От. Потім побілка, чистота повинна бути в хаті, побілили все. І почали вже накопичувати гроші на ну, усунення цих дирок, як то кажуть.
А про гроші люди як відносяться, з розумінням, сплата? Бо дуже багато задають питання про моменти, як стягнення з людей.
Е, значить, а як стягнення грошей?
Ну, не стягнення мається на проплати, ну, культуру.
Ну, проплата, як починаєш робити і таке робити, щоб люди побачили. В підвал Візу, да, візуально, щоб люди побачили.
Тобто мусить бути візуалізація.
Якщо вже в підвалі не тече зразу, а у нас підвали, значить голова робить.
Що щось робиться.
Якщо двері входні вже є, значить голова робить. Якщо при дверях, при під'їздах вже фонарі стоять, фонарі поставили з енергозберігаючими лампочками, і дуже добре. І взагалі по всьому потім і під'їзду поставили ці енергозберігаючі лампочки, то у нас сорок кіловат стало, було тисяча, а так сорок кіловат стало.
З тисячі до сорока.
Да, була у нас державна перевірка по енерго, ну,
Вам не задавали питання, що, мабуть, щось откручуєте кредити? Ну, така різниця тисяча і сорок.
ні, вони побачили, у нас кожного місяця приходять з Рівненерго, перевіряють. І зараз повіряли лічильник, буквально зараз повіряли, оце він тиждень стоїть вже, повірка через три роки, і нормально. Ну він каже, а, що ваші лампочки беруть, навіть не крутиться е, лічильник. То енергозберігаючі лампочки, люди не купляють лампочки, ми самі з своїх коштів, ми їх накопичуємо. Накопили трошечки, ага, треба там дирку залатати, там зробити, треба. І почали двері, дирки латали, потім поміняли засувки на вході гарячої води.
Тобто вже стоячки у вас кожен окремий.
Стоячки вже, це ми зробили тільки от через десять років. Зразу так все не робиться, це дуже...
Ну, але люди відчули різницю? Що не потрібно піднімати весь рівний облводоканал, щоб десь там в колодязі.
Люди... Да, так, оце... На восьме березня було у мене, восьме березня святкувала, я в сім годин вечора перекривати треба було стояк. Люди ще м, до такої модернізації не дійшли у нас. Я кажу, прикрий свій вентиль на своєму стояке, крути засувку на вході, бо мене топлять.
Тобто люди до вас звертаються, щоб ви загальну засувку на будинок, бо їй треба щось зробити.
Да. А я пояснюю, що ми вже зробили в тому році.
А вони навіть не в курсі цього.
Вони в курсі, але вони не розуміють цього, що на, на, у нас по два стояка в квартирах, тобто п'ять краніків в, в підвалі і в них в хаті. І хочеш, перекрий собі свого вентиля і ну, скажи тільки сусідам по стояку, що я от роблю кран, чи в мене топлять, чи там щось трубочка лопнула.
Бігають по всьому дому, попереджають, що я роблю.
Будете відключати, да?
Ще вони модернізації таки не привикли, наші люди.
Я зрозумів. Ну, одне з питань болючих, як завжди, в О С Б Б земля. Наскільки я бачив, у вас дворик вийшов такий дуже стиснутий в прилеглих таких маленьких приватних будиночках.
Так.
Я так розумію, див, ну, я як будівельник розбираю, що враховуючи, як вони заходять на територію і на все остальне, то вони, мабуть, десь зацепляють вашу територію. І я бачив, що декілька гаражів у вас стоять прямо як попало. Мабуть, вони десь на чомусь стоять, я так думаю, що труби під ними якісь ідуть.
Так, ми землю приватизовували, тому що нас зобов'язали, коли ми брали державну допомогу покриття даху.
А ви приймали так само, ваше О С Б Б приймали в комунальну муніципальну відміну.
Ми приймали, да, ми приймали по програмі, і нам держава виділяла, бо кришу ми самі не...
А на що ви брали дах, так?
На дах, да. То ми дах не могли самі зробити, звісно, своїми силами. Це ми десять років би відкладали, відкладали, поки...
Ну, це кошти.
А в нас і так коврики вже на п'ятому поверсі плавали, плавали.
Плавали, так.
Вот. І то нам, як прийшла комісія і побачила, якраз в той час коврики плавали, то, звісно, нам виділили сімдесят тисяч, ми зробили дах.
І щось доплачували, мабуть, своє, чи то?
А ну, двадцять процентів громада дала, е, здали всі. От, всі гроші поздавали, людям п'ятого поверху ну, помогли, допомогли, тому що вода аж до четвертого. Так було.
Да ви що, так топили?
Так, так. Да, бо треба було люки зробити, закрити люки, щоб на дах ніхто не ходив, бо у нас плоска криша.
Угу.
Е, ну, молоді люди люблять загорати там і пить пиво на таких дахах. А не було в лівньовках зверху колпачків таких, ну, фільтрів.
Ну, я зрозумів. Тобто дах ви по муніципальній зробили, і за цього вам прийшлося робити документи на землю.
Да, і за того, бо тоді потребувалось обов'язково зробити документи на землю. І ми зробили, міська рада нам дала дозвіл, ну, геодезичну фірму нанімали собі. От, і є в нас такий документ. Ну, до кінця ми не оформляли, тому що у нас, як, як вам сказати, нуль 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 п'ятнадцять десятитисячних га. Тобто полтора, полтора метра спереді фасаду дома, це наша, там, де асфальтована дорожка, як положено, полтора метра. Ну і спереді трошки є дома.
Ну, а от я знову ж звертаюся, там гаражі стоять.
А земля, землю трохи, у нас там же пожежна дорога повинна була бути, Прихватнули частні будинки. Ще це було до мене, і ніхто там і не знав, і дозволи, хто їм давав. І приїжджали до мене три машини депутатів, коли я, ну, приватизовувала землю, і казали, а ви візьміть собі тут трошки від ЖЕКа землі і подайте на суд на тих, хто у вас забрав землю. А як подавати на суд, як там стоїть трьохметровий забор? І як забрати у ЖЕКа землю? Там, каже, в суд подайте на них. Ну, це
Тобто ви вирішили поки що не піднімати по цьому питанню.
не, не піднімаємо таке питання. Але от, е, наприклад, у нас така була ситуація, у нас е, как би дом букви П отак, отак стоїть, то е, в ці дома <clears throat> постачання йде гарячого водопостачання, опалення, Укртелеком, пожежний гідрант. І це все йде по такій дорожці до наших чотирьох домов. І воно йде через один підвал, тому що у нас дома, ну, як спарені, чи як сказати, в другий будинок, з другого будинку в третій. І так у нас ідуть ці труби. Тобто наші труби загальні, чотирьох будинків. Опалення і у гарячого водопостачання, і також Укртелеком там. Ну і знайшлись такі люди, що побудували будинок двохповерховий. Спочатку вони перегородили пожежну дорогу.
Тобто, я так розумію, було порушення, ну,
Да, порушення ми писали і пану Джусу в прокуратуру, і пану Боліщуку ми писали, і ходили до Володимира Євгеновича Хамка, ми ходили і пояснювали, що не можна на цих комунікаціях, загальних комунікаціях будинок будувати.
це архітектура.
Ну, у мене є письмові відповіді, всі, е, в мене є підписи всіх людей цих будинків, що вони, ну, звертаються з проханням до прокуратури, там декілька листів ми писали, е, ну, щоб не будували цей будинок і дали нам той прохід, дали ту дорогу.
Ну, я зрозумів, що будинок побудований.
Будинок побудований, а відповідь Белющука була, що в усній формі домовленість з хазяїном, з господарем, що він допустить туди ремонтувати, якщо треба наші комунікації.
Якщо щось станеться з лінії. А прокуратура що відповіла?
Да, в усній формі. Те саме, воно було три листа, все по кругу.
Те саме. Чи вони по кругу один до одного?
По, по кругу один до одного.
Я зрозумів. Хорошо, є ще таке питання. Ну, зрозуміло, що, тобто, як то кажуть, а воз і нині там. Ну, але вже будинок стоїть і вже, я так розумію.
Будинок стоїть, а люди побачили, ха, їм можна, а чоб нам гаражі не поставити?
Чого нам не можна? Пішла по цепна.
Вони ще й поставили здоровучі гаражі три метри від під'їзду, ну там Пимповський дом, то вони ще й гаражі поставили.
І є рішення міськради убрати гаражі, наприклад, а гаражі возені не там, гаражі стоять прямо на комунікаціях, на вході, труби на вході в дом.
Ну, тобто, не дай Бог щось, то прийдеться шукати власників гаражів, піднімати і все.
Кранами піднімати.
Ну, то побачимося. Є ще таке велике питання. Зараз от до Ради голів О С Б Б у нас звертались люди, і ми вже зараз направили в Держгірпромнагляд питання вентканалів. Як ви дивитесь на нього? Бо я, наскільки я розумію, що питання вентканалів вкладено в обслуговування і в тариф. І це має бути спеціалізоване підприємство, типу Рівнегаз там, чи будь-якого, які мають обслуговувати. Як на мене, то голова О С Б Б мусить просто сприяти до доступу до житла, бо житло саме по собі є власністю людини, а не О С Б Б.
В нас також були проблеми, які нам прислали лист з, да, стандарт, що будемо звертатись в прокуратуру, що ви димовентканали, значить, не почистили.
Ну, це стандарт у них, що на прокуратуру.
Але я лист також послала, тому що у нас є договір з газовою конторою.
У вас є.
У нас був заключений договір, <clears throat> в яким чітко написано, прописано, що за чистку димовентканалів відповідає газова контора. Це перше. У нас це прописано.
У вас такі є, бо у багатьох його такого нема. А як, як це ви її взяли так?
Нема, тому що то, а, ну, багато що то, щось там бастували, але я законна, як слухняна людина, я пішла, скотила з тої горки на ту їхню, та й взяла договір, підписала.
Слухняний.
Правда, ми декілька разів його переробляли з їхнім інженером, ну, що нам не підходило для О С Б Б, знаєте. І потім цей договір, і в договорі чітко прописано в мене. І вони приходили в травні місяці, ще є лист в мене якраз перед цим листом, що в нас все добре, претензій вони не мають, ну, перевіряли квартири. Єдине, що вони не попередили голову. Мене попередили, я би стопроцентну явку зробила для населення, щоб все-таки повідкривали квартири, щоб вони, бо вони мені написали листа, що ті-то, ті-то квартири не дали доступу.
Явку взяли.
Ну, люди були на роботі, тому що вони вдень перевіряли. Потім, <clears throat> коли ми почали розбирати свої проєктні документації, у мене на будинок вся є, тому що мені все віддали. Фірми роз, розпалися, що одна, що друга, і мені всю проєктну документацію, все-все-все.
Я ви знаю. Бо є питання з документацією. Особливо в старих будинках люди не можуть знайти.
Все, цілі шафи, цілі шафи там є все.
Є всі проекти, всі будівельні.
Да, всі проєкти, все, да. І А ми почали дивитися. Я говорю, така та справа, що кажу, прокуратури нас лякають. Ну, по-перше, є договір, по-друге, подивилися, а там у нас продухи. То вони деякі питають, що таке продухи? Ну, продухи є продухи. От. І нам не треба чистка димових каналів, тому що в нас їх немає.
Тобто всі питання на даний момент вирішуються.
Вирішено. У нас по дому нашому так.
Ну, а майбутні перспективи, враховуючи, що передача підходить, які ще у вас, як у голови, перспективи, що б ви хотіли? Я дивлюсь, що у вас будинок з білої силікатної цегли, його б не мішало потеплити.
Ні, вона облицована так.
Облич... А, всередині червоно.
А вона всередині червона цегла, а потім, ну,
Ну, все рівно ви б не бажали б зробити енергозберігаєте, енергозберігаєте.
утеплення, да, або гарно. Тому що деякі люди, особливо п'яті поверхи, підходять до мене і кажуть, що ми в цьому році будемо утеплятися, бо да, кусочками, бо е, так грошей, то, звісно, нам це треба довго накопичувати на цілий будинок.
Саменькі того кусочком.
А кусочками люди самі. Я кажу, я вам зараз скажу, деяка фірма, п'яті поверхи, холодно їм. Ну, справа в тому, що один зробить, другий, ну п'ятий поверхи хочуть зробити. І я думала, що перший теж так от.
Ну, а ви сказали фірми. Фірми ви наймаєте самі. Я...
Фірми ми раніше, раніше наймали самі, а зараз ми входимо до вас, Ігор Володимирович, і всі питання до вас.
Тобто ви моніторите? То я розумію, що...
Якщо я на, оце, на тому тижні зробила, щоб фундамент, на, ну, вода була в фундаменті, дирку зробила в асфальті, в землі, і потім попадала через фундамент вода, то ми першою чергою дзвонимо до вас, тому що у нас з вами таке.
Ну, зрозуміло. Ми будемо закінчувати на сьогодні. Завтра ми їдемо в слідуючу О С Б Б, враховуючи, скільки у нас їх є. У нас дивиться, дивиться, ще не передивиться. А питань у нас набуває, набуває, набуває. Подякували вам за сьогоднішнє інтерв'ю.
І вам дякую.
Вам процвітання і всього самого найкращого.
І вам також.
До побачення. До побачення.
До побачення.